Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У лікарнях Харкова залишаються чотирнадцять поранених унаслідок влучання керованої авіабомби в багатоповерхівку. Двоє з них – дитина і літній чоловік. У тяжкому стані. Всього ж від атаки постраждали сорок три людини. дев'яносто чотирирічна жінка загинула. Щоб ідентифікувати обгоріле тіло, яке знайшли під завалами, знадобилася Д Н К-експертиза. Пошуково-рятувальні роботи на місці влучання завершені. І зараз вирішують, як допомогти людям, які втратили житло і все майно, та що робити із пошкодженими конструкціями, повідомив Т С Н в ефірі єдиного марафону міський голова Харкова.
Зараз працюємо з експертами, бо е, ті руйнації, які є, вони дуже серйозні, і нам потрібно буде розбирати конструктив двох під'їздів, е, бо, е, бо там дуже серйозна руйнація.
Напередодні російські терористи випустили на житлові квартали Харкова і прилеглих сіл шість керованих авіабомб. Одна із них спричинила серйозні руйнації і пожежу у дванадцятиповерхівці. Наслідки чергового злочину дивіться в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Неділя близько третьої дня. У житлових мікрорайонах лунає серія вибухів. Одне з влучань у дванадцятиповерховий житловий будинок. На горішніх поверхах миттєво спалахує пожежа. На місці розгортають пошуково-рятувальну операцію. З місця влучання до лікарні постійно курсують швидкі. Поранених виносять одного за одним. Люди гуртуються, надають один одному першу допомогу. Кількість поранених зростає щохвилини. Спочатку їх двадцять п'ять, вже за годину тридцять. Далі кількість травмованих вже перевищує чотири десятки.
Це забійні рани, це переломи, проникаючі поранення, уламкові. Є опіки, є, але незначні.
Ворог застосував знову ж КАБ або ФАБ. Заход був здійснений тактичної авіації з району Білгорода. Декілька людей в тяжкому стані. Є попередньо поранені діти.
Найменшому пораненому лише рік. Пан Григорій під час обстрілу був не вдома. Нині найбільше переймається за онуку. Під час прильоту вона була із батьками в квартирі.
Сина, невістку та онуку швидка забрала, всі порізані.
Кілька постраждалих у тяжкому стані. Юлія радіє одному. Її дитина під час обстрілу була за містом, але травм зазнав літній батько.
Тато поранений в живіт. Куди повезли, поки не знаємо, але був при тямі, коли забирали.
З охоплених димом поверхів рятувальники евакуюють людей. Чоловік з дванадцятого навідріз відмовляється кидати квартиру, доки не врятують і його собаку. Порятунок чотирилапої вогнеборці знімають на відео.
На місці розгорнуто пункт незламності. Лише в цій багатоповерхівці поруйновані квартири і перекриття у двох під'їздах. Попередньо вибиті шибки ще у дванадцятьох будинках. Вибухова хвиля знищила десятки авто. Є влучання і по селах області. Вікторія Стрільцова, Харків, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.